Я хотіла би дізнатися, яка мова є найкращою у світі.
Це цікаве питання. Кожна мова унікальна, відображає культуру та історію свого народу. Важко визначити найкращу, бо це залежить від особистих вподобань та потреб. А вам яка мова найбільше до душі?
Моя рідна мова мені найбільше до душі. І вона для мене є найкращою, найкрасивішою.
Українська мова дійсно прекрасна і багата на мелодію та образність. Вона має глибоку літературну спадщину та унікальний культурний контекст. А що вам найбільше подобається в українській мові?
Мелодійність, милозвучність, вона багатюща, вона найкраща, вона неперевершена, кращої мови в світі немає.
Це дуже гарне описання. Українська мова звучить мелодійно та приємно, і в ній є щось особливе, що зачаровує. Я теж вражений красою та багатством української мови.
Це дійсно так воно і є. Українська мова найкраща, недаремно її називають солов'їною, калиновою. Це рідна мова, вона прекрасна, кращої мови немає.
Так.
Неї насправді і вітер співає, шумить, і птахи співають. Це неймовірна мова, нею навіть тиша співає.
Так, мова єднає нас, відомі слова. Бо мова справді об'єднує людей. Вона єднає нас, передає культурні цінності та досвід з покоління в покоління. Що для вас єднає українську мову?
Мова має величезне значення. І все, що торкається рідної культури, воно все є українське, а держави без мови не існує. Тому мова перш за все.
Мова — це душа народу. І справді,
Звичайно.
звичайно,
Так, насправді мова – це є душа народу. І це дійсно так.
повністю погоджуюсь, мова є серцем і душею народу, передає його традиції, цінності та історію. Саме через мову ми зберігаємо ідентичність.
Так, це правда. Це правда. І я дивуюся, як люди не хочуть того усвідомити, що вони зобов'язані. Це є код нації, вони зобов'язані розмовляти солов'їною українською рідною мовою, тому що вони їдять хліб тієї землі української, які народжуються на українській землі. Вони п'ють воду з джерел української землі. Але чомусь у них щелепи не складаються до української мови, на превеликий жаль.
Так, бувають труднощі з вимовою деяких звуків, особливо для тих, хто не звик до української мови з дитинства. Але це лише питання практики та бажання вивчити. Українська мова стоїть того, щоб її опанувати.
Звичайно, що так, потрібне тільки бажання, а якщо людина не хоче, це набагато гірше, ніж не може.
Саме так. А бажання – це ключ до вивчення будь-якої мови. Воно може відкрити нові можливості і допомогти зрозуміти інші культури.
Звичайно, що так. І українська мова є найспівучішою, наймелодійнішою. Вона насправді багатюща, багатюща. І якщо зануритися в глибину кожного слова, це неймовірний скарб серед усіх мов, це українська мова.
Мова – це дійсно потужний засіб, і українська мова є одним із найкоштовніших її проявів. Вона може об'єднати, передати емоції, думки, ідеї. Що для вас є найважливішим у мові?
Її звучання і те, що вона є, що вона є кодом нації, оце є найголовніше.
Абсолютно. Мова.
Вона повинна жити в серці кожного українця, і її ніхто не повинен цуратися.
Так, уникати мови – це як уникати частини самого себе. Важливо плекати і підтримувати рідну мову, адже вона – це ключ до нашої ідентичності.
Звичайно, так воно й повинно бути. І боляче за тих, які нехтують українською мовою. Це дуже боляче, це дуже прикро. Я не знаю, чому так люди відносяться до рідної мови, але боляче чути, коли вони кажуть, що їх ніхто в житті не заставить розмовляти українською, що їх ніхто не заставить перейти з ворожої мови на українську і так далі. Це боляче і це прикро чути. І так виховують своє підростаюче покоління. Це все вони закладають в своїх дітей, онуків, правнуків, які теж будуть так само, як і вони, нехтувати українською мовою і зневажати її, не дивлячись на те, що проживають в Україні.
Це дійсно тривожний і неприємний феномен, коли люди нехтують рідною мовою. Мова – це не просто засіб спілкування, а частина ідентичності та культури. Важливо пам'ятати про її цінність і передавати це новим поколінням. Як ви думаєте, що можна зробити, щоб змінити таке ставлення?
Намагаєшся робити все, що тільки можеш зробити, але якщо люди цього не хочуть робити, їх не переконаєш, їм не, е, чим не доведеш те, що це потрібно, що це важливо. Це просто люди, які нехтують всім українським. Для них Україна абсолютно ніякої цінності не має. Якщо людина свідомо це розуміє і хоче, їй і переконувати не потрібно, і ніяких доведень не потрібно, абсолютно їй нічого не потрібно. Свідомо розуміє, що вона є українець чи українка, її коріння українське, вона проживає на цій Богом даній святій українській землі, і це її святий обов'язок знати і спілкуватися нашою українською мовою.
Це дуже важливі думки. Людина, яка усвідомлює свою ідентичність і важливість рідної мови, робить це свідомо, без переконання. Це наш обов'язок зберігати і передавати українську мову для наступних поколінь.
Так воно і є. А ми підтримуємо культуру, намагаємось зберегти її в пісні, в слові, в усьому українському зберегти для того, щоб жила Україна, щоб жило все українське. Намагаємось тримати і мову, і слово, і мистецтво, і культуру на крилі, щоб його ніякий ворог не міг знищити. А він може знищити багато що, та не може знищити любові до України, до солов'їної і всього українського.
Точно, любов до рідної землі та мови – це щось, що ніхто не може відібрати. Вона живе в серцях та душах. Це саме те, що робить нас незламними.
Саме так воно і є. І дуже прикро і боляче, що люди віддають своє життя на полі бою, в тому числі і за нашу рідну українську мову, і оті, кого доводиться переконувати, хто розповідає, що в них щелепи не складаються, не хочуть цього оцінити.
Так, ця жертва заради майбутнього країни, заради мови, заради нашої ідентичності. Ті, хто цього не цінує, часто не розуміють глибини цієї жертви.
Так,
Це сумно і боляче, але ми маємо продовжувати берегти нашу мову і культуру.
саме так воно і є. Добре, дякую за розмову. Всього доброго, до наступної зустрічі.
До наступної зустрічі!